Польща та союзники джі сім працюватимуть над американським планом завершення війни, а Україна та США узгоджують зустріч Зеленського з президентом Америки. Більше розповімо у випуску «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Росіяни вночі запустили по Україні сто шістдесят два дрони. У Харкові четверо загиблих, понад десяток поранених, серед них діти. Знищені будинки, палаючі райони, зруйнована інфраструктура. Російський терор мирних українських міст не припиняється. Україна та США обговорюють зустріч президента Зеленського з американським лідером. Паралельно в Женеві узгоджуються спірні пункти американського мирного плану. Більше подробиць розповість кореспондентка Суспільного з Женеви наживо. Польща разом із лідерами джі сім погоджується працювати над американським планом завершення війни та одразу фіксує сумнівні пункти. Сьогодні на саміті в Луанді Дональд Туск представить польську позицію. Чи допоможе єдність союзників уникнути небезпечних компромісів? Масований удар безпілотників по Україні у ніч на двадцять четверте листопада спричинив масштабні пожежі, руйнування та жертви. Найбільше постраждали три області – Харківщина, Чернігівщина та Дніпропетровщина. У Харкові внаслідок російських ударів загинули четверо людей, щонайменше тринадцятеро поранені, серед них двоє дітей. Атаки припали на Шевченківський і Салтівський райони. Зруйновано будівлі, горіли три житлові будинки та об'єкт інфраструктури. На Харківщині від удару по сільгосппідприємству поранена одна людина та загинули близько шістдесяти тварин. Тим часом на Дніпропетровщині у Марганці загинули двоє цивільних, ще п'ятеро людей поранені. Уночі дрони атакували і Чернігівщину, там повністю вигоріло кілька будівель. Загалом у ніч на двадцять четверте листопада Україну атакували понад сто шістдесят російських ударних дронів. Сили П П О збили сто двадцять п'ять Б П Л А. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив про чотирьох загиблих унаслідок вечірнього обстрілу міста. За даними ситуаційного центру, росіяни завдали п'ятнадцять ударів по шести локаціях. Масована атака дронами серйозно пошкодила енергетичну інфраструктуру та мережу теплопостачання. Зруйнована трансформаторна підстанція та знищено три житлові будинки. З нами на прямому зв'язку з Харкова Євген Василенко, речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області. Вітаю, пане Євгене.
Вітаю.
Розкажіть, яка ситуація в місті на цей момент?
Так, після вчорашнього вечора, коли ворог завдав масованої атаки по місту Харкова, це вкотре вже завдано декілька днів тому сталася подібна ситуація, коли ворог наніс масованої атаки на місто Харків. Зараз знову повторилась. Цього разу під ворожі удари безпілотників потрапили Шевченківський та Салтівський райони міста Харкова. Найбільше постраждала житлова забудова, це звичайні приватні житлові будинки, де проживали мирні харків'яни. Сталося п'ять осередків займання, горіло чотири житлових будинки, об'єкт інфраструктури. Безпосередньо до міста події відразу прибули підрозділи Д С Н С, Нацполіції, медики, волонтери, комунальні служби. Підрозділи Д С Н С приступили до гасіння пожежі. Було вже зрозуміло, що під завалами деякі будинки були досить серйозно зруйновані, перебували люди. На жаль, на жаль, четверо людей загинуло. Це мешканці житлового сектору, і рятувальники спільно з волонтерами вже вживали заходів щодо вилучення тіл загиблих з-під завалів зруйнованих будівель. Усі пожежі наразі ліквідовані. Так, як ви вже сказали, за останніми даними четверо людей загинуло і тринадцять постраждало, з них дві дитини. Крім того, цієї ж ночі було завдано ударів по одному з аграрних підприємств у Старосалтівської громади Чугуївського району. Влучання було по території ферм, які частково були пошкоджені. Там перебувало саме в цих фермах поголів'я свиней. За даними самих фермерів, близько шістдесяти голів загинуло і постраждала жінка, яка <clears throat> перебувала саме на цьому місці. Така коротка ситуація щодо тільки цієї ночі на Харківщині.
Дякуємо, пане Євгене. Про ситуацію в Харкові нам розповів речник Головного управління Д С Н С України у Харківській області Євген Василенко. Україна і С Ш А проговорюють можливий візит Володимира Зеленського до Вашингтона. Про це повідомляє Сі Бі Ес News. У Швейцарії українська і американська делегації узгоджують позиції щодо мирного плану С Ш А, умови припинення вогню, гарантії безпеки та суперечливі пункти, яких вимагає Москва. Київ заявив, що не прийме жодних територіальних поступок і готує власні контрпропозиції. Держсекретар Марко Рубіо похвалив прогрес у переговорах з низкою європейських та українських чиновників. Він двічі виходив до преси з оптимістичними заявами, але без жодної конкретики.
Після зустрічей у Женеві і обговорення рамкового документа президент Володимир Зеленський звернувся до українців. Він наголосив на важливості реальних, а не формальних рішень, які мають наблизити завершення війни.
On which version as it continue to evolve and try to narrow the ones that were open And we have achieved that today in a very substantial way.
Як і будь-яка остаточна угода, вона ще повинна бути узгоджена президентами. Є кілька питань, над якими триватиме робота.
Obviously, like any final agreement, they'll have to be agreed upon by the presidents.
Але, на мою думку, це був найпродуктивніший день, який ми мали з цього питання.
Um, and there are a couple of issues that, that we work on.
Можливо, не за весь час нашої співпраці, але точно за дуже довгий час.
But I think the report today is that uh, I think today was worthwhile.
Але роботи не бракує. І оскільки процес триває, я не хочу оголошувати тут про перемогу чи остаточні висновки.
Very, very, it is probably the most productive day we have had on this issue, maybe in the entirety of our engagement, but certainly in a very long time.
Ще є над чим працювати. Втім, надвечір ми багато більше попереду, ніж коли починали сьогодні вранці.
But work remains, and, and because this continues to be uh, a working process.
І точно далі, ніж були тиждень тому.
Усі подробиці перемовин у Женеві знає наша колега, кореспондентка Суспільного Валерія Пашко. Вона перебуває на місці у Швейцарії. Валерія, вітаю. Які останні новини з саміту у Женеві? Чи продовжаться розмови у понеділок?
Добрий день. Сьогодні розмова не продовжиться. Все закінчилося вчора, і станом на зараз знаємо, що держсекретар США Марко Рубіо вже повертається до Вашингтона. Про це написав Сі Ен Ен. І далі, за моєю інформацією, плануються консультації зі столицями. Тобто всі делегації повернуться додому і будуть консультуватися із своїми лідерами, чи прийнятно є ті погоджені нові оновлені мирні пропозиції для України. Власне, дійсно, обидві сторони напередодні похвалили перебіг перемовин, назвали їх конструктивними та продуктивними. США та Україна за їхніми підсумками навіть випустили спільну заяву і сказали, що дуже добре про все пройшло, однак остаточно усі пункти мирного плану будуть погоджуватися на рівні лідерів між президентом України та президентом США. І ось як коментували сторони підсумки зустрічі.
It is probably the most productive day we have had on this issue, uh, maybe in the entirety of our engagement, but certainly in a very long time.
Це, мабуть, найпродуктивніший день, який ми мали у цьому питанні, можливо, за весь час нашої взаємодії, але, безумовно, за дуже довгий час.
But work remains, and, and because this continues to be uh, a working process, um, you know, the, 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 I don't want to declare victory or finality.
Але робота залишається, і оскільки цей процес продовжує бути робочим, я не хочу оголошувати тут про перемогу чи остаточність.
Uh, we will be working and in coming days to join proposals, and we will uh, also will engage our European, European friends.
Ми працюватимемо і у найближчі дні об'єднаємо пропозиції, а також залучатимемо наших європейських друзів. І, звісно, остаточне слово буде за нашими лідерами, за президентами Сполучених Штатів та України.
And of course, the uh, final words will be of our leaders, of the President of United States and Ukraine.
І я сподіваюся, що ми зможемо досягти гарного прогресу сьогодні.
And uh,
Марко Рубіо сказав, що ще є пару питань, які потрібно далі обговорити і напрацювати. Він не сказав точно, що це було, однак, каже, будемо обговорювати їх, зокрема, із партнерами з Європейського Союзу та НАТО. Вчора були присутні також радники національної безпеки Франції, Великої Британії та Німеччини. Загалом було кілька раундів перемовин. Спочатку українська делегація радилася із європейцями, потім двосторонні американсько-українські перемовини, і потім європейці долучилися і вже були перемовини у тристоронньому форматі. Власне, скажу, що була спільна заява Марко Рубіо та Андрія Єрмака, і журналістам обіцяли, що вони вийдуть ще раз і будуть відповідати на запитання журналістів, однак уже в кінці вийшов один Марко Рубіо, і Андрій Єрмак уже не вийшов до журналістів відповідати на запитання. Загалом, за моєю інформацією, була дуже позитивна зустріч, і наша делегація перебувала у хорошому настрої за її підсумками. Однак, як писало американське видання Axios, спочатку була певна напруженість між сторонами через те, що США вважали, що українська сторона надала ЗМІ ті пункти плану, які були неприйнятними для нас. І щодо самих пунктів, то, як пишуть видання Reuters та The Telegraph, що є зміни щодо обмеження кількості Збройних сил України, також щодо гарантій безпеки, щодо заморожених активів. Раніше, наприклад, Росія вимагала, щоб були обмеження Зе Се У до шістсот тисяч людей. Зараз це змінюється, однак остаточного формату, що погодили вчора, поки що немає. Тож найближчими днями побачимо більше. Студія.
Дякуємо, Валерія. Це була Валерія Пашко з Женеви, де відбувалися перемовини між делегаціями США та України про припинення війни в Україні. Що передувало перемовинам у Женеві і чому мирний план Трампа викликає так багато зауважень в Україні та Є С, у нашому матеріалі далі.
Незадовго до зустрічі світові ЗМІ писали, у Женеві європейці наполягатимуть на коригуванні плану. Серед ключових позицій – жодних обмежень щодо Зе Ес У, гарантій безпеки за моделлю п'ятої статті НАТО, неокуповані території на Сході залишаться українськими. Розмови про території тільки після припинення вогню, заморожені активи на відбудову і компенсації, а санкції з Росії зніматимуться поетапно. Згодом офіційну позицію Є С озвучила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
First, borders cannot be changed by force.
По-перше, кордони не можуть бути змінені силою. По-друге, як суверенна держава, Україна не може мати обмежень щодо своїх збройних сил, які б робили країну вразливою до майбутніх атак і тим самим підривали європейську безпеку.
Second, as a sovereign nation, there cannot be limitations on Ukraine's armed forces that would leave the country vulnerable to future attack and thereby also undermining European security.
По-третє, центральна роль Європейського Союзу в забезпеченні миру в Україні має бути повністю відображена.
Third, the centrality of the European Union and
А поки тривали розмови, Reuters з посиланням на американського чиновника повідомив, мирна угода буде остаточно узгоджена лише після зустрічі Зеленського і Трампа. Окремо США планує обговорити ситуацію і з російською стороною. Але проміжні результати вже є. Так Володимир Зеленський написав, план США може зазнати змін і враховувати українську позицію. А голова ер ен бе о Рустем Умєров додав, поточна редакція документу, хоч і перебуває на завершальному етапі, вже відображає більшість ключових українських пріоритетів. Але несподіваний допис зробив Дональд Трамп. Він звинуватив керівництво України у невдячності США за мирні зусилля, а Європу – у купівлі російської нафти.
No.
А вже сьогодні, двадцять четвертого листопада, лідери двадцяти семи країн-членів Є С обговорять Україну під час екстреного засідання на полях саміту в Анголі. Також Зеленський анонсував розмову коаліції охочих на тижні, а президент Туреччини – перемовини з Путіним. Нагадаю, двадцятого листопада стало відомо, що Володимир Зеленський отримав проект мирного плану Дональда Трампа з двадцяти восьми пунктів. Тієї ж ночі його опублікували американські ЗМІ. У переліку відмова України від неокупованої частини Донеччини, скорочення чисельності Зе Ес У, заморожування лінії фронту у Запорізькій і Херсонській областях, відмова від НАТО, але з гарантіями безпеки за зразком статті п'ятої Альянсу, зняття санкцій з Росії та повна амністія за дії під час війни, а також вибори протягом ста днів. У Білому домі очікують, що Україна підпише документ до Дня подяки двадцять сьомого листопада, а світові політики назвали його зрадою Києва, планом капітуляції та списком бажань Росії. Додам, що напередодні зустрічі у Женеві болгарський журналіст-розслідувач Христо Грозєв повідомив, у початковій версії плану було тридцять пунктів. У двох зниклих йшлося: американський бізнес врятує повоєнну Росію від економічного краху і що Москва та Вашингтон створять союз проти Китаю. Юлія Гунько, Слава ТІВІ.
Польща заявляє про готовність працювати над американським мирним планом щодо завершення війни в Україні. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі напередодні. Дональд Туск написав у соцмережах, що погодився долучитися до опрацювання документа, однак окремі його пункти викликають занепокоєння. двадцять четвертого листопада в Анголі Туск представить польську позицію.
Разом із, зокрема, лідерами Франції, Італії, Німеччини, Великої Британії, Канади та Японії ми заявили про готовність працювати над американським мирним планом, водночас висловивши на початку застереження щодо окремих його пунктів. Завтра європейські лідери зустрінуться з цього питання в Луанде перед початком саміту Африка-Європейський Союз, де я представлю польську точку зору.